Ранок на Радіо Промінь. Ранкуємо.
В студії Аня Заклецька, Денис Денисенко, і ми не самі, з нами з'явився Андрій Ісаєнко, український актор, красунчик.
Привіт!
Боже, ти ще був колись в команді ка ве ка, грав баскетбол, волейбол, тато у тебе музикант. А ти тільки, от, здається, ще в музиці не відмітився, ні?
Не, не, не. І не планую, я думаю.
Ну, от і поговорили.
Так, здається, я тут.
Для тих, хто про Андрія, можливо, недостатньо знає, ще не ходили в кіно, не дивились численні круті фільми за участі цього фантастичного актора. Так само і в театр на лівому березі запрошую принагідно сходити, подивитись.
Ой. І я запрошую.
Ось, будь ласка. А Денис зараз каже декілька слів красивим офіційним голосом.
Буквально так, декілька слів. Андрій родом із Запоріжжя, у дві тисячі восьмому приїхав до столиці, де й почав працювати в Київському театрі драми і комедії. На лівому березі Дніпра вже в дві тисячі дев'ятому дебютував у кіно, зараз популярний актор. У дві тисячі дев'ятнадцятому вийшов українсько-американський фільм «Захар Беркут», в якому Андрій зіграв Петра. Також зіграв одну із головних ролей у фільмі Ахтема Сеітаблаєва «Кіборги» українського бійця із позивним «Субота».
Ну, я одразу хочу тобі сказати, що я нещодавно ходила дивитись, хотіла дивитись на тебе в Отелло на лівому березі, але не сходила.
Але не сходила.
До речі, пропустила, судячи з усього, епічне падіння, ні? Не на сцені було?
Не, не.
Ні.
Це я про те, що у Андрія сьогодні зламаний палець правої руки. А по-друге, батьківські збори.
Так.
А, а по-третє, сьогодні, чи коли там, стартує новий сезон серіалу сто дванадцять на телеканалі ай сі ті ві.
Це перший сезон.
Перший сезон.
Перший сезон серіалу.
Вибач, я як...
восьмого грудня на каналі ай сі ті ві два стартує серіал «Служба сто дванадцять».
Розкажи, будь ласка, більше, бо ми от люди радійні, ми е, тебе бачимо, слава Богу, в студії, але зрідка бачимо в, на телевізорі, тому що ми працюємо на радіо, телевізор майже не дивимось, хіба в театр ходимо. Розкажи, будь ласка, про свою роль. Крім того, є така драматична історія, що у тебе в зв'язку з повномасштабним вторгненням був, ну, я пам'ятаю цю сторіс в Інстаграмі, був чи поруч приліт, чи щось постраждало, і ти теж маєш взаємодію з ДСНСниками українськими в такому контексті.
А, ну, так, я тоді, ну, да, був приліт шахеда в будинок, але у нас в інший край будинку. У нас восьмий під'їзд, там був перший під'їзд. А серіал — це «Служба сто дванадцять», це про об'єднаний такий відділ, який приймає повідомлення там замість сто один, сто три, сто два. Можуть викликати як поліцію, так і рятувальників, так і медиків. Я там зіграв рятувальника, не пожежника, а рятувальника. Я просто на собі зрозумів, який титанічний труд виконують, хоча я впевнений, що не до кінця цього зрозумів, але титанічний труд, з яким стикаються наші рятувальники, що вони роблять для порятунку і як, в яких умовах їм доводиться це все робити. Це просто, я не знаю, вони сказати про них, що вони герої, це, мабуть, нічого не сказати.
Ну, і хочеться ще сказати, принагідно нагадую, що Радіо Промінь є офіційним медіапартнером Євробачення в Україні, і тут є пов'язана з цим історія.
Так, так, ця історія дуже цікава, наскільки я знаю, мені так розказували, що Вперше в Україні з'явився номер сто дванадцять при, тоді, коли в Україна Київ зустрічав Євробачення після перемоги Джамали, да, коли у нас на території України проходили Євробачення.
Після перемоги Джамали. Так.
І тоді зробили номер сто дванадцять для того, щоб європейці не губилися і могли викликати собі будь-яку службу, тому що в всій Європі, як в Америці дев'ять один один, так само в всій Європі є об'єднаний номер телефону, це сто дванадцять, і можна туди телефонувати і викликати будь-яку службу.
Щоб викликати будь-яку службу в залежності від потреб. Так воно і є.
Так.
Як тобі взагалі враження від зйомок? Є якісь кумедні історії, є якісь історії, які запали в серце?
Це враження абсолютно теплі, прикольні, це такі реальні історії людей, які мають життя поза формою, і в той же час вони виконують свої, так сумлінно виконують свою роботу. Було дуже жарко, <laughs> дуже. Коли одягаєш бойовку рятувальника, бойовку плюс балон, плюс кисневу маску, це про, і на вулиці плюс сорок, то це просто, це просто якесь пекло.
Фізуха, так?
Ти, тобі жа-, ну, хоча через десь хвилин сорок ти якось вже адаптуєшся, вже немає. Ти просто вже весь витікаєш, у тебе там, з тебе все капає, але ти якось вже адаптуєшся, у тебе немає такого там сильного серцебиття там, через спеку чи все інше. І як я одного разу загудів з цим балоном і просто впав.
Загудів.
Впав.
А!
Просто через цю маску кисневу не побачив цей шланг.
Ага.
І я, і я просто через нього причепився. Якби не було балона, може я встояв би. Але <laughs> він мене потягнув вниз, і я так...
А скільки він важить ще раз?
Балон, я не знаю, там може кілограм десять-п'ятнадцять, а, а так просто вся ця ще форма, шолом, все.
Взагалі.
Просто зняв з язика курйози на знімальному майданчику, які...
Вибачте.
Ні, це нехай вплетемо в загальний контекст канву розмови. Що ще такого за лаштунками траплялося, що не увійшло у Uncut Version?
О, я не знаю, <laughs> такого... Ну, у нас, насправді, ми більш... Може, це було там, там вже історія про поліцейських, і там багато поліцейських і медиків, а у нас було, ми постійно були дуже сконцентровані через те, що реально ця, цей одяг, і тобі треба зробити всю цю роботу в дуже там швидкі терміни, можна так сказати, і все зробити якісно, тому ми були зібрані, і там не було особ-, особливо якогось часу на, на, на курйози, так.
На курйози.
На день народження я святкував свій день народження там на майданчику з двадцять першого на двадцять друге, прям у нас була нічна зміна, і мене так епічно підкидали всі.
Ну, вони, в принципі, не за...
Це було так класно.
Тебе, ви, ви, ви знаєте, якщо ви бачили Андрія, по-перше, це
З балоном.
Так, два метри, так.
двометровий чоловік, і в нього підкинути, скільки людей зібралось?
Я їх не рахував, але багато, було дуже багато.
Шест, шестеро мінімум богатирів.
Ще й з балоном. Ну що ж, продовжуємо спілкуватися з Андрієм Ісаєнком в нашій студії. Щойно поговорили про те, що виходить серіал сто дванадцять за участі Андрія Ісаєнка в одній з головних ролей на телеканалі ай сі ті ві.
Я от обіцяла нашим слухачам сьогодні вже неодноразово про те, що нас з тобою поєднує особлива історія.
Ану, ану.
Так.
Оскільки Андрій є актором не лише театру, кіно, а й ще й в кліпах знімався. Обидва рази у Козак Систем і в одному з таких кліпів ми знімались разом.
Так, так.
Кліп
Он воно
Так.
на пісню «Повінь».
що.
Це був особисто мій виклик акторський, тому що ми тоді вперше побачились і повинні були цілуватись за задумом режисера Віктора Придувалова.
Так. <laughs>
А ви, ви подивіться і скажіть, переконливо було чи ні?
Вау.
А я поки спитаю у Андрія, де тобі цілувались?
Так повинні чи цілувалися?
З першого дубля <laughs> єдиного.
Цілувалися. Така робота.
<laughs> Нічого особистого, просто довелось.
Так, так.
А просто робота, окей.
Тобі де цікавіше, складніше, актуальніше? Театр, кіно, кліпи, чи це, ну, словом, відповідай, не буду накидувати.
Ну, якщо брати, наприклад, цікавіше і складніше, то, мабуть, це театр. Е, якщо брати цікаво і фінансово краще, то, <laughs> то, то можливо, це кіно. Е, але і там, і там цікаво, ну, розумієш, коли на, на сцені театру ти все одно проживаєш якесь життя в певний період часу, і у тебе немає шансу щось повторити, переробити. Ти це зробиш тут і зараз, якщо ти щось там десь якось не так зробив, то у тебе ти не зможеш це, да, ти не зможеш це переграти.
Один дубль.
І тому там максимальна концентрація і, ну, якось, не знаю, театр — це більше про якесь, про якусь таку окрему історію, нове життя якесь. А кіно це все ж таки можна повторювати, можна перероблювати, можна це. Але якщо класне, якісне кіно, то вже ж там теж це забирає багато енергії і дає стільки задоволення, що просто...
Ну, і от, власне, про кіно. Я казала вже, що ходила нещодавно дивитись «Батьківські збори». У прокаті досі, здається, ця стрічка йде українська.
Так. Так, по-моєму.
Ти там граєш батька хлопчика, ти байкер там за своїм амплуа.
<laughs> Так, байкер.
У тебе є взагалі улюблене амплуа в кіно, в театрі? Або як...
Улюблене амплуа. Ти, типу, улюблений герой, якого я зіграв?
Ну, і, і характер так, типу там
Або характер, типаж.
Ну, мені б я...
якийсь розбійник, хуліган, наприклад, або романтик.
Ну, у мене от такі, як коз-, «Козаки», абсолютно брехлива історія, колись ми знімали такий серіал, і от, от там той Назарчик, от там мені, він такий більш...
Грати навіть не довелося, це був я.
Так, ну там, да, і він, і там і самоіронія, і гумор, і все є, тому, ну, мабуть, Назар.
Крім того, першого грудня виходить фільм «Потяг у Різдво». Кого ти там грав?
Так. Ну, я, як і в першій частині «Потяг тридцять першого грудня», знов там граю камео, сам, сам себе, в ролі Андрія Ісаєнка, Андрій Ісаєнко. І, ну, тільки хіба що пологів я там приймати не буду, а так...
<laughs> Ну, це, може, в третій частині. Ще ж є водохреще, ще потяг у водохреще <laughs> буде, а потім і до Великодня
Ну, три... Да, да.
Не накидуй ідей.
доїдемо, наприклад. А, і ще буде прем'єра у грудні, ти казав. На що ще чекати?
Не в грудні, по-моєму, в січні випробувальний термін теж в кінотеатрах. Ну, таке кіно про випробувальний термін Я там Марка граю, такого, як дорослий чоловік, але в душі ще дитина. І у нього цей випробувальний термін вже років п'ять іде.
На роботі випробувальний термін, щоб, щоб ви розуміли, про
Так, так, так. Так.
Ну, ви заговорили, мож, можна тут?
що йдеться. Я просто, вибач, хотіла уточнити, хотіла уточнити, мені особисто дуже сподобалось те, що я бачу в кінотеатрах, і там, до речі, був вже анонс випробувального терміну, що український кінематограф зростає.
Так.
От ти це відчуваєш. Я розумію, що вже люди впізнають тебе, впізнають Антоніну Хижняк, впізнають Наталку Денисенко.
Я...
Ми нарешті розуміємо, хто наші актори, а не дивимось кудись туди за які-небудь кордони.
Так, так, так.
Розкажи.
Я дуже відчув, що наше кіно е- стрімкими шаг... так, кроками, точніше, вибачте, розвивається, коли я переглянув стрічку «Ти космос».
О, космос!
Це просто... Я... Це, ну, це космос. Це, моно, грубо кажучи, монокіно.
Я все хотів потрапити.
Там один актор, майже все кіно, але це просто і сценарій, і як знято, і як це зроблено, і наше, це наше перше кіно про космос, це просто, і це так якісно зроблено, що просто.
Угу. Ну, до речі, досі теж в прокаті. Ви буквально минулим...
Так, так, так. У них тільки один вікенд був, зараз другий буде, тому...
Не пропустіть, сходіть, обов'язково подивіться.
Так, так.
Ну, а тепер давай, кажи нашим радіослухачам, заходьте на ютуб-канал Радіо Промінь, натискайте.
Вподобайки, лайкайте, коментуйте, поширюйте і просто получайте насолоду.
Ось, будь ласка, ти підписався на ютуб-канал Радіо Промінь?
Так.
Так, звісно.
<laughs> Щось ти не
Он, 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 оп,
Це наша
дуже хороший
оп, оп,
улюблена фраза.
актор, я так бачу.
оп, а, да.
Так.
<laughs> Палишся, палишся. Ну і перш ніж ми тобі подякуємо за те, що ти до нас сьогодні завітав, ми у тебе сьогодні перші єдині на Радіо Промінь, Андрій Ісаєнко, вперше. Ось, будь ласка. І е, розкажи, розкажи, будь ласка, додай, ти казав, що у зйомках серіалу сто дванадцять, про який
Маємо надію, не востаннє.
Так, так, так.
ми вже поговорили, який от зараз стартує на телеканалі ай сі ті ві, допомагали.
Активну участь приймали і допомагали, і повністю в співпраці це створювалось Національна поліція України і Де Ес Ен Ес. І вони активно допомагали, надавали і все, що нам треба було, і допомагали, і радили, і підказували, і просто я вперше в житті різав цими пневмоножицями машину. <laughs> І це було так круто.
<laughs> Ну, дай Боже, знаєш, такий досвід тільки в кіно. А для нас привід зайвий ще раз е, попишатися, поважати тих фантастичних людей, які дбають про нашу безпеку, здоров'я і, і все на світі, я не знаю, порядок на дорогах.
Так, так, так. Так, так.
Тому от з точки зору іміджу створення нового цих людей в Україні, це дуже важливо. Дякуємо тобі за те, що ти так зіграв цю роль, прийшов до нас, поділився цими враженнями і досвідом.
Дякую.
Наостанок хочу попросити тебе традиційно, ми це робимо з нашими гостями, звернутися до слухачів Радіо Промінь з тим, що в тебе зараз на серці.
Дорогі слухачі Радіо Промінь, е, будьте з собою чесними і радійте кожному дню. Обіймайтесь, посміхайтесь, любіть один одного і вірте в найкраще.
Клас! Долучаємось до твоїх слів. Зараз будемо, до речі, обійматися з Андрієм і виконувати цю настанову, яку він щойно сказав. Тобі гарного, безпечного дня, гарних прем'єр.
Дякую.
І повертайся, будь ласка, ще до нас в гості на Радіо Промінь. Завжди раді.
Кличте.
А от і покличемо. Отже, Андрій Ісаєнко з нами був сьогодні заключним гостем нашої заключної години ранку на Радіо Промінь.
А от.
Привіт, друзі! Я Андрій Ісаєнко. І я, і я прошу вас, я потребую від вас, я вам рекомендую, підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь, ставте лайки, вподобайки, е, коментуйте. І якщо вам сподобався сьогоднішній ефір, то пишіть в коментарях, може мене покличуть на радіо ведучим. Ну, якщо раптом вам, вам подобається мій голос. Ну, пишіть.